Сьогодні, на початок квітня двадцять четвертого року, не виграє. Ми не рухаємося до перемоги, яка буде через день, тиждень, місяць або рік.
Час залізти до помиральної ями чи час подивитися на війну інакше? Інтернет-видання «Українська правда» поспілкувалося із Тарасом Чмутом, директором «Повернись живим», одного із найбільших українських благодійних фондів. Розмова про війну і майбутнє. Чмут повторює слова екс-головкома Зе Ес У Валерія Залужного про патовість ситуації.
Ми втрачаємо час, ми неефективні. Неефективна країна ніколи не переможе тоталітарну, авторитарну, жорстку вертикаль сили і примусу, в якої є ще й сто п'ятдесят мільйонів людей і величезні кошти.
Чмут зауважив, якщо на початку Росія недооцінила Україну як супротивника, то нині Україна недооцінює рівень загрози від ворога. За два роки війни окупанти налагодили власне військове виробництво і нині готують сотні тисяч мобілізованих. І якщо ми хочемо виграти, нам треба відповідати непопулярними рішеннями.
На мою думку, мобілізація має відбуватися з двадцяти вже. Ми занадто багато втратили часу, і якщо ми хочемо вижити як країна, ми маємо повернутися до війни обличчям, прийняти її як реальність і почати з цим щось робити. Бо інакше це все даремно, ці всі сотні тисяч людей, які загинули, які скалічені, які гинуть сьогодні, поки ми тут балакаємо, воно все даремно. двадцять п'ять років – ок, але вже пізно. Нам треба приймати непопулярні рішення, або в майбутньому нас ждуть більші проблеми.
Чи чекає на Україну примус до перемир'я? Сі Ен Ен стверджує, що має нові деталі мирного плану Дональда Трампа. Буцімто після ймовірної перемоги на виборах президента США він хоче мало не наступного дня після інавгурації посадити за стіл переговорів Володимира Зеленського та Путіна. На Київ тиснутиме зупинкою будь-якої допомоги від США, на Москву ризиком надати всю можливу військову підтримку Києву. Водночас у медіапросторі виринає інший план від Туреччини. Видання «Туркіє» із посиланням на російських пропагандистів заявляє, що Ердоган буцімто пропонує заморозити поточну лінію фронту. Україна має відмовитися від участі у НАТО чи інших військових блоках, але отримати можливість вступити до Європейського Союзу. За понад півтора десятка років у дві сороковому в Україні та на її окупованих частинах мають відбутися загальні референдуми щодо подальшої зовнішньої політики. Чи можливі переговори з агресором? Вони могли бути вигідні нам півтора роки тому, а не зараз, міркує колишній голова аналітичного відділу «Повернись живим», а нині його чільник.
В переговори треба заходити з сильної позиції. Вона в нас була Херсон-Харків, вона в нас була літо-осінь двадцять другого. Зараз я не певен, що в нас є якась сильна позиція. Її немає. Росіянам зараз, як це, місяць до місяця вони стають сильнішими, і їх позиція посилюється. Треба якась зміна глобальна чогось, після чого можна про це думати. Зараз, зараз треба закопуватися, перезавантажувати економіку і тримати, тримати оборону. Якщо раптом відбудеться перемир'я, заморозка або щось подібне, на наступний день вся наша країна мала би відразу почати готуватися до наступної великої війни.
А тим часом до війни проти Росії готуються й окремі росіяни, ті, хто вирішив стати до лав добровольчого батальйону «Сибір». І хоча обмежена військова операція на території Курської та Білгородської областей завершена, вочевидь, це був кінець лише одного епізоду. І поки аналітики та ЗМІ міркують про плани на майбутнє, тут переконані, що найдієвіший план перемогти Росію – це підпалити її зсередини.
Война в целом, ну, она несправедливая, нападение на независимое государство, и надо что-то было с этим делать. Я сначала, поначалу я волонтерил, но потом появились, стали появляться, раскручиваться вот эти подразделения, где, ну, куда вступают, воюют россияне, и вот я наткнулся на батальон «Сибирь». Мы все здесь обычные люди, гражданские. Я вот, например, поваром работал. Кто-то был айтишником, кто-то был, не знаю, водителем, кто-то просто по миру шатался. Но мы все обычные гражданские люди и в итоге приняли участие в боевых действиях и хорошо себя показали.
I was born, I'd say, in U S S R.
Я народився в ес ер ес ер. Я дуже довго працював в ай ті, але коли почалася війна, я просто вирішив, що я не живу, а просто існую. Тому я і приїхав сюди. Громадянські протести в Росії не діють. Це просто згаяний час. Потім проводиш кілька діб у СІЗО, або якщо ти за кордоном, просто стоїш десь і махаєш папірцем. І все. Це нічого не змінить. Але ми змінюємо все.
We change it, everything.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Кремль продовжує методично знищувати енергетичні об'єкти України. Під ударом мережі, трансформаторні підстанції та об'єкти виробництва світла. Після знищення Трипільської ТЕС країна остаточно втратила вугільну генерацію, яка належала державі. Приватна теж у руїнах. Катастрофи ще немає, але економити треба. Сергій Барбу продовжить.
Росіяни повністю знищили Трипільську теплову станцію. Вона була останньою неушкодженою, яка належала державі. Про наслідки поки що рано говорити, але відчути дефіцит світла можуть центр України, а також столиця. Поки що проблем вдається уникати, бо, зокрема, завдяки безхмарній погоді наповну працюють сонячні станції. Утім, в Укренерго закликають споживачів заощаджувати струм надто у вечірні пікові години з дев'ятнадцятої до двадцять першої.
Я би тут єдине хотів якось, ну, захистити енергетиків. Станцію такого розміру можна захистити лише П П О. Розміри турбіни і котельної системи – це десь плюс-мінус як футбольне поле, висотою такий п'ятиповерховий будинок. Такий величезний об'єкт прикрити якимись мішками чи бетонними блоками просто неможливо. І причому, коли прилітає ракета, в котрій там півтонни вибухівки.
Державна генерація, яка використовувала вугілля, більше не працює. Не ліпші справи і у приватників. У компанії ДТЕК ще до останньої масованої атаки повідомляли, втратили вісімдесят відсотків потужностей з виробництва світла. Тоді пошкоджень зазнали п'ять із шести теплових станцій. Тепер ситуація може бути ще гіршою.
Останні удари були дуже потужними, вони були найбільш масштабними за наслідками, аніж ті, що ми бачили у двадцять другому році. Я вважаю, що десь половина теплової генерації, яка була у нас станом до обстрілів, тобто на кінець зими, я думаю, що вона пошкоджена. Частка теплової генерації у нас знизиться радикально, навіть якщо не буде у нас подальших ніяких обстрілів.
Енергетика залишається головною ціллю для Росії. Поміж масованими атаками Кремль прицільно б'є по мережах та підстанціях. Таким чином намагається розбалансувати нашу енергосистему. Цілі росіян очевидні – залишити Україну до зими без світла, а також знеструмити промисловість і оборонку.
Кількість уражених об'єктів, вона вже починає бути схожою на минулу зиму.
Інтенсивних атак російських ракет, дронів на генерацію великою мірою сфокусовані якраз на тій генерації, яка використовує вугілля.
Теплові станції відіграють надважливу роль для роботи енергосистеми. Вони балансують її, тобто у час підвищеного споживання можуть відносно швидко збільшити виробництво світла. А коли попиту немає, вимкнути блоки. І тепер урядовці думають, чим можна замінити ТЕС. Один із варіантів – малі газові установки і накопичувачі енергії. Для наступної зими вони можуть стати виходом з ситуації, щоб країна не поринула у темряву. Визначається уряд із тим, чи варто у перспективі відновлювати теплові станції, бо Україна ще до повномасштабного вторгнення взяла на себе важливе зобов'язання. Ми маємо відмовитися від використання вугілля для виробництва електрики.
Ми активно працюємо, в тому числі з всіма енергетичними компаніями, з урядом, з ер ен бе о, Щодо пошуку шляхів до дві тисячі тридцять п'ятого року у нас ще є достатньо часу, щоб ці плани реалізувати.
Відмовитися від вугілля Україна має до дві тисячі тридцять п'ятого — сорокового років, але з огляду на руйнування теплових станцій цей процес може статися і швидше. Щоб замінити ці потужності, потрібні мільярди доларів. Енергетичний мікс України і так непоганий на тлі інших європейських держав. Частка чистої енергії у нас понад сімдесят відсотків. Це і атомні станції, і ГЕС, і джерела відновлюваної енергії. Наприклад, ця цифра в Італії удвічі менша, лише тридцять п'ять відсотків. Але проблема в іншому. Українські теплові електростанції надто старі і надзвичайно шкодять довкіллю.
Наші вугільні електростанції найбрудніші в Європі. Ми також допомагали нашим фінським партнерам робити дослідження в дві тисячі двадцять першому році про конкретний вплив на здоров'я населення від викидів. І результати показують, що через роботу наших застарілих вугільних електростанцій, немодернізованих, результатом було додаткові п'ять тисяч смертей в Україні і в прилеглих наших сусідніх країнах саме від вугільної генерації.
Попри значні руйнування, Росії не вдалося досягти головної мети. Українська енергосистема зберегла цілісність. Складною ситуація залишається в окремих областях, скажімо, на Харківщині. Україна критично потребує посилення П П О, інакше великі енергетичні об'єкти від російських ракет не захистити. Сергій Барбо, Микола Довгий, Олексій Іванченков, П'ятий канал.